12 квітня в Свесі попрощались з 35-річним прикордонником Сергієм Зайцем, який загинув напередодні, захищаючи державний кордон на Сумщині. Побратим загиблого Сергій Гальонко розповідає, що перші дні повномасштабного вторгнення вони з Сергієм зустріли на Чернігівщині, де відбивали наступ російських військ.
Хороший був товарищ, просто як бойовий товарищ, і друг хороший був. Вместе начинали службу ще до війни, вместе служили до війни. Началась полномасштабная. Вместе с первых дней уехали в Чернигов. 2 месяца Чернигова тоже вместе там отбивали от врага. Приехали назад домой, обратно заступили на позиции, на боевые, на ноли. Вместе стояли на границе.
Олександр Васильцев розповідає, що Сергій служив водієм прикордонної служби.
Ще задовго до війни ми разом працювали, завжди були, витримували ці нелегкі завдання, які нам давали. Він був водієм, він був постійно підтримував, щоб все було, все проїжджало, все було чітко. На жаль, ця сім'я залишилась без батька, в якого було три дитини. І ми залишились без свого побратима.
Попрощатись з загиблим прийшли знайомі, друзі та односельчани. Селищний голова Свеси Сергій Киркач говорить, захисник загинув під час виконання бойового завдання.
Загинув прикордонник, світла, добра людина. Ворог підступно під час виїзду на заміну своїх побратимів на посту при виконанні бойового завдання замінував дорогу, шлях, по якому вони йшли на виконання свого бойового завдання. Горе. Я думаю, що громада буде вічно пам'ятати хлопців, які загинули, і Сергія, вічна пам'ять йому.
Поховали Сергія Зайця на кладовищі у Свесі. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.